Друзі, всім привіт! Повертаємося до щотижневих інвестувань в акції на платформі Trading два один два. Це у нас дев'ятий випуск. Загальна вартість портфеля становить у нас тисячу тридцять злотих. Готівковий баланс у нас сто три злотих. Проінвестовано коштів на сьогоднішній день дев'ятсот злотих. Тут ви можете це побачити, дев'ятсот двадцять сім це за дев'ятсот двадцять, двадцять сім це загальна вартість із урахуванням росту акцій. Так само у нас зберігається позитивний настрій по нашому портфелі, тому що такі акції, як Stellantis, Wizz Air і Nordea Bank та American Airlines е, тягнуть весь портфель. По Kyivstar у нас невеличка корекція, CoreCivic, Geo Group така ж ситуація, і Orlen, типу, в невеличкому мінусі. Пару днів тому був не трохи більший, но не буду на це звертати увагу. Сьогодні ми будемо купляти такі акції Kyivstar. Зробимо цю ж саму покупку, як і минулого тижня. Ордер встановлений. І так само було б непогано купити CoreCivic і Stellantis. Давайте цього разу ми візьмемо ще CoreCivic. Так само на п'ятдесят злотих. Розмістити ордер. Окей. Пролистаємо вниз от наші дві акції, одна і друга. Чудово. Зараз я оновлю сторінку. Готівковий баланс у нас три злотих. І перша ціль у нас досягнута. Це тисяча злотих проінвестовано. І так, повертаємося до нашої таблиці. Ось так вона зараз виглядає. Е, як я тут записую? Ага, понятно. Гаразд. Тоді Kyivstar плюс п'ятдесят. І CoreCivic у нас так само. О! Доволі непогано, правда? Ладно, давайте переглянемо, як це буде виглядати. Можливо, так і залишимо. Зменшимо до сімдесяти п'яти. Тут додамо декілька варіантів, валюти. Щоб це все нормально повписувати, гаразд. Пізніше я перегляну після випуску. У нас проінвестовано зараз тисячу злотих. Прям чудово. Тепер повернемося до нашої цілі. Цілі загальна обсяг інвестицій тисяча злотих.
Перша ціль у нас є. Гаразд, давайте її відмічу на зелено. Залишу на зелену відмітку. Виходимо з даної таблиці, тільки повернемося от сюди. Повертаємося на нашу платформу тепер. У нас тепер проінвестована перша тисяча. Наша перша ціль є. Тепер рухаємось до наступної цілі, до першого року даних випусків я повинен її досягнути, і сума повинна складати п'ять тисяч злотих. Загально можна сказати, що сума невеличка, щотижня таку інвестувати, але на протязі, скажімо, двох, трьох, п'яти років це набагато буде приємніше, ніж просто зберігати ці гроші під подушкою. Згодом я буду розбиратися з податками, хоча вже потрохи буду підключатися, і пізніше буду викладати для вас актуальну інформацію. Цього тижня у нас все. Даний випуск підійшов до кінця. Обов'язково поставте вподобайку даному відео, підпишіться на YouTube канал, натисніть дзвіночок і напишіть свій коментар, чи вам цікаві такі відео, які б компанії ви могли порекомендувати, чи запитати мою думку. Також хотів би вас запросити до свого телеграм-каналу, де я викладаю актуальну інформацію із криптовалюти, і згодом буде з приводу акцій. Зараз в більшості за ті покупки, які в нас відбуваються, та які в минуло, і таблицю я був скинув. І так само от актуальна інформація наступного дня. Тому буду вас там очікувати і до зустрічі наступного тижня. Це у нас був дев'ятий випуск. першого вересня у нас буде десятий випуск. Безумно його буду чекати. До зустрічі.